У Сумах днями до поліції із заявою про шахрайство звернувся сумчанин. Потерпілий пояснив, що, шукаючи заробітку в інтернеті, на одному з Telegram-каналів він натрапив на привабливий для себе варіант, де роботодавець на ім'я Вікторія запропонувала йому заробляти за допомогою переглядів та лайків відповідних рекламних роликів. Кожен такий перегляд за умови звітування оцінювався у 30 гривень. І спочатку все відбувалося так, як і обіцяли невідомі.
Все чітко, кожні півгодини виконував, лайкав скріншоти. Увечері кошти на банківський рахунок приходили. Це десь приблизно місяць. Дохід 250-300 гривень.
У подальшому потерпілому запропонували заробляти кошти на купівлі кінофільмів. Умовою було сплачувати 3 тисячі гривень за кожен фільм, отримуючи натомість 3,5 тисячі на рахунок, який потрібно було відкрити за надісланим посиланням. Уже інший роботодавець на ім'я Джек надавав список кінокартин, які треба купити, а після їх перегляду спеціальний код, за допомогою якого вже згадана Вікторія надсилала зароблені гроші. Близько місяця довірливий заявник тішився з легкого заробітку, а потім ставки зросли.
Останню суму предложили мені приблизно на 100 тисяч. Підіймаю я 52 тисячі. Я набрався кредитів во всіх, що не є банки, які давали. Вложив цю суму. Вивели мені 152 тисячі, вони зараз там є. Але Джек відмовляється давати код, щоб вивести ці гроші на банківський рахунок. А Вікторія удалила аккаунт.
Сам потерпілий, розуміючи ситуацію, в яку він потрапив, рекомендує громадянам ігнорувати пропозиції від незнайомих, де пропонують вкладати власні заощадження. Правоохоронці Сумщини вкотре закликають громадян бути уважними до легких заробітків та не потрапляти в тенета шахраїв.
Все частіше до поліції звертаються громадяни із заявами про шахрайські дії під приводом заробітку в інтернеті. Пам'ятайте, за кожною пропозицією вкласти кошти для подальшого заробітку можуть стояти шахраї, які намагаються заволодіти вашими грошима. Не довіряйте пропозиціям швидкого заробітку, особливо якщо він здається занадто гарним, щоб бути правдою. Це швидше за все обман. Не передавайте особисту інформацію незнайомцям, зокрема конфіденційні дані банківських рахунків. Будьте уважні до інтернет-оголошень та перевіряйте джерела. Навчайте близьких, розкажіть літнім родичам і дітям про ризики, адже саме ці групи населення найчастіше стають жертвами шахраїв.
Правоохоронці нагадують, якщо ви все ж таки стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до найближчого відділку поліції або телефонуйте на цілодобовий номер 102.